До цих хлопчаків завжди і скрізь прикута увага. На них дивляться хто з заздрістю, хто з захопленням. Про них знімають фільми та серіали. Вони – втілення дівочих мрій. 27 вересня 43-го року в місті Чугуїв Харківської області було створено Суворовське військове училище для дітей-сиріт, батьки яких загинули під час війни. Вже з грудня тут навчалися 500 вихованців. Хлопці віком від 8 до 14 років. Невдовзі після перемоги у 47-му училище переїжджає до столиці та отримує назву Київське. Цікаво, що з 55-го училище у статусі офіцерського 3 роки випускало лейтенантів. Мінялися і терміни навчання – 7, 3, згодом 2 роки. Незмінним залишалася якість освіти і престиж випускника ліцею. Із набуттям Україною незалежності Київське Суворовське отримало нову назву і нове життя. У 92-му стало ліцеєм і вже через 6 років заслужило носити ім'я легендарного козачого полковника Івана Богуна. Щороку влітку до столиці приїздять юнаки зі всієї країни. З однією метою – вибороти право носити елки на погонах. Охочих багато, хоча шанс стати військовим ліцеїстом лише один. За правилами, в разі провалу повторно вступати не дозволяється. Проте навіть за умов шаленої конкуренції тут не забувають, що засновувались Суворовські училища як сиротинці. Тож при вступі особливу увагу приділяють дітям, за яких не можуть подбати батьки. Їхньою сім'єю стає держава і Збройні сили.
Пільги надаються, безумовно, поза конкурсом мають право на зарахування діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, діти військовослужбовців, які загинули при виконанні службових обов'язків.
В ліцеї навчаються учні 10 та 11 класів. Фізика, математика, історія – більшість предметів, як у звичайній школі. Та різниця все ж помітна одразу. Перше, що впадає в око, це наявність форми та незвичний для школярів розклад дня.
Ліцеїсти відрізняються від іншої молоді поведінкою, зовнішнім виглядом і відповідальністю за доручену справу.
Добровільно змінити диван на казармове ліжко, власний час на життя за розкладом – це вже неабиякий вчинок. На таке здатен не кожен.
У ліцеї найперше це дисципліна. Правила прості. Погана поведінка – на вихідні залишаєшся у закладі. Отримав двійку – теж у звільнення не йдеш, доки не виправишся. До того ж існують наряди, прибирання, інші роботи. Такий насичений графік привчає до дисципліни та організованості, гартує характер. Юнаки швидко звикають, а згодом із подивом помічають зміни в собі, почуваються дорослішими за однолітків.
По-перше, ми розвиваємося фізично набагато швидше, ніж розвиваються наші сверстники, ті, що вчаться в школах. По-друге, те, що в нас дисципліна на першому місці стоїть.
Важливо осягнути не лише шкільну науку. Тут хлопців навчають збирати та розбирати автомат, впевнено тримати зброю в руках та неодмінно влучати в ціль.
Я думаю, я влучу в цю ціль. Це не важко.
Окрім стрільби та занять, хлопці активно заявляють про себе у спорті, відвідують секції волейболу, футболу, східних двоборств. Ліцеїст Павло Кудмановський – чемпіон України з теквондо. Він місяцями після занять відточував техніку, відпрацьовував удари, навчався долати страх.
Знаєте, спортивний страх, він є всюди, і навіть у досить професіональних спортсменів завжди є спортивний страх. Просто у когось він більше, а у когось менше. Ну, у мене він був менше половини, можна сказати, тому що я був трохи впевнений в собі.
Тренування тренуваннями, але інколи доводиться приймати досить складні та дорослі рішення. Так трапилося, що двоє друзів-кадетів, які тренувалися разом, зійшлися у спарингу під час фіналу чемпіонату України з теквондо. Хлопці зізнаються, психологічно було важко. І товариша не хочеться втрачати, і смак перемоги прагнеш відчути. Та друзі знайшли вихід, гідний справжніх чоловіків.
Коли ми зійшлись, ми домовились, що будемо битися безпощадно, ставитись друг до друга як до ворога. Ну, так вийшло, що він зайняв перше місце, я друге. Ми як були гарними друзями, так і залишилися.
Извините, товарищ капитан. Я, наверное, никогда не преодолею эту проклятую полосу.
Преодолеете. Преодолеете, суворовец Ковалев. Приказано преодолеть.
Виконання поставленого завдання за будь-яку ціну. Винахідливість та рішучість – ось головні риси людини в погонах, навіть якщо це підліток. У 2002 році ліцеїсти відкривали парад на честь 11-ї річниці незалежності. Під час маршу один з барабанщиків загубив черевика. Та хлопець не розгубився і крокував далі. Зреагував так, що цього не помітили ані його друзі, ані глядачі, ані посадовці на трибуні.
Це трапилося тому, що оркестр вступив невірно. І ліцеїст, який йшов позаду мене, наступив мені на туфель. Але я не розгубився, як йшов, так і йшов. Було витримане рівняння в шерензі діагоналі. Це найважливіша якість для військового, не дивлячись на будь-яку ситуацію, виконувати поставлену задачу.
Військовий ліцей – це не лише армійські дисципліни. Навчання тут – це ще й гарні манери, культура спілкування, елегантність. Тут готують справжніх джентльменів.
Щоб ви назавжди запам'ятали, коли ви щось забули чи не знаєте, як користуватися приборами, правило одне. Беремо з крайніх приборів до тарілочки. З крайніх, так як ми обнімаємо дівчинку. От зробіть рух, як би ви зараз хотіли свою дівчинку обняти.
Юнаки в погонах добре знають, як обійняти дівчину, в якій руці тримати виделку, в якій ніж, як правильно зробити комплімент, коли що одягнути, які квіти подарувати та навіть як в майбутньому доглядати за вагітною дружиною.
Скажіть мені, будь ласка, де вчать наших джентльменів це робити? Де вчать правильно сидіти за столом? Де вчать, як правильно споживати? Як навіть ці спиртні напої культурно не упіться і забитися, а культурно вживати так, щоб це було на користь здоров'ю, а не просто прийти і перекинути, перехилити чарку.
Поло Віндзор, Лорд, Кристенсен, Принц Альберт – ці назви хлопцям добре відомі. На уроках етики вони швидко навчилися в'язати вузли, довели до автоматизму рухи, знають, який вузол в'язати на святковий вечір, а який на ділову зустріч, вміють підібрати тон краватки під костюм. Набуті знання та правила хорошого тону ліцеїсти демонструють не лише викладачам та дівчатам у звільненнях. Якось до столиці було запрошено делегацію Московської кадетської школи-інтернату. Київські ліцеїсти та московські дівчата-кадети разом гуляли містом, ділилися досвідом і, звичайно, намагались справити враження одне на одного. Дівчата поводились витончено та жіночно, хлопці демонстрували гарні манери та чоловічу елегантність. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна дав квиток у життя багатьом успішним людям. Це, як кажуть, золота фішка, гарний старт. Можливо, тому серед випускників нині так багато полковників та генералів. Багато з них займають керівні посади в оборонному відомстві. Наприклад, колишній суворовець, а нині віце-адмірал, заступник начальника Генерального штабу Ігор Кабаненко. Він і досі багато чим завдячує ліцею.
Звичайно, це для хлопця це школа мужності, школа вмінь, чоловічих вмінь, не тільки військових. Це школа, яка дає можливість далі стартувати в житті і робити свою справу, я би сказав, на випередження. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо для того хлопця, для тих молодих людей, які мають на меті пов'язувати своє життя з військовою службою, зі службою батьківщини. Це такі речі, на мій погляд, які дорого варті.
Серед тих, хто навчався з Ігорем Васильовичем, є ще одна успішна людина – колишній військовий, а нині перший заступник голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України Анатолій Мураховський. І хоча армія для нього вже позаду, саме кадетські роки він згадує як важливі в його житті та кар'єрі.
Висока самоорганізація, відповідальність за себе і за людей, з якими працюєш, за підлеглим, повага до старших, шанобливе ставлення до молодших. І я б сказав би, що Суворовське училище загострює в людині ставлення до батьків. Школа надзвичайно тяжка психологічно, тому що відірватися від дому в такому віці – це серйозний психологічний іспит. Я б в цій ситуації не радив вступати до військового училища Суворовського тим, хто слабкий духом і не впевнений, що він ці випробування зможе пройти. Але якщо людина проходить ці випробування, то їй в житті буде набагато легше долати ті труднощі, які життя щодня виставляє перед дорослими людьми.
Ось ще один приклад – Володимир Стрижевський. Нині він генерал-майор, професор, кандидат військових наук, начальник кафедри сухопутних військ Національного університету оборони України. Сьогодні він поважна, серйозна людина. А друзі пам'ятають його ще зовсім юним кадетом. І він пам'ятає всіх та пригадує традиції ліцею, яких дотримуються і сьогодні.
На мій погляд, будь-яка армія тримається на традиціях. І в Суворовському училищі дуже багато було традицій. Так, наприклад, курсанти суворовці першого курсу носили тільки рівні погони. Суворовці другого курсу повинні були носити м'яті погони, тобто це відрізняло перший курс від другого. І коли вручали перший погон, то його треба було носити під значком на серці. І цей погон я ношу вже 33 роки, ось він, це цей погон, який пройшов зі мною всю мою службу. Він, правда, має вже такий непрезентабельний вигляд, але це є така традиція.
А от Роман Сазонов обрав після ліцею цивільне життя. Нині він провідний спеціаліст фондового ринку України. Роман переконаний, якби не суворівський вишкіл, йому не вдалося б реалізуватися сповна.
Суворовское училище, на тот момент это был не лицей, Суворовское училище, конечно, мне дало многое. В первую очередь, это поверить в себя, да, поверить в плечо товарища, потому что действительно немаловажным является то, что ты работаешь, живешь, находишься не один, да, ты живешь в социуме. Все это, конечно, в первую очередь помогает не только в личной жизни, не только там, за забором, я имею в виду не по военной стезе, но и в бизнесе, в работе, в дружбе, в других отношениях.
Незважаючи на сувору дисципліну та постійну зайнятість, хлопці знаходять час і для творчості, співають, декламують вірші, грають на різних музичних інструментах. Серед них є чимало здібних юнаків. Вальс вже давно є візитною карткою цього закладу. Тричі на тиждень в залі ліцею проходять заняття з бальних танців.
Это необходимо, как маршировать. Вот маршировать они умеют, а вот танцевать не умеют. А я ставлю их на одинаковый. Будущий офицер должен красиво ходить, красиво маршировать, красиво танцевать и служить примером для подражания другим солдатам, другой части молодежи, которые смотрят на офицера. Этим словом все сказано. Это должен быть культурный человек, гармонично развитый. Не только маршировать, но и танцевать, и ухаживать за женщинами.
Щоб танцювати із дівчатами, юнакам доводиться навіть кастинг проходити. Тож до занять вони ставляться відповідально, терпляче вивчають незвичні для військової людини рухи, готуються до важливої події – благодійного кадетського балу. І ось він, справжній бал.